Dacha T V дуже багато роботи. Шість днів нас не було вдома. І дуже багато що трапилось. Бесідка наша розірвала її, подивіться. Зараз все відпадає, подивіться, як вириває. Е, холодно, жарко, лід, що то формується, виривають шурупи. На морозі, напевно. Так, зараз перше, що зробимо. Наше завдання пройти, е, зробити лунки. Риба, риба. Спасаємо нашу рибу. Чудовий лід. Чудовий лід, здоровий лід. Їздили ми на змагання. Чемпіонат України по Ю вісім з футзалу. Хлопці наші взяли четверте місце з восьми команд. Могли би ви виступити і краще, але, але, але хлопці наші захворіли. Дуже багато захворіли. Грип якийсь на Західній Україні. Вірус. Раніше був коронавірус, а зараз якийсь, можливо, свинячий, може, можливо, курячий. Коронавірус десь дівся. Але якийсь новий вірус ходить. Так. Так. Чудовий лід, я вам скажу. Чудовий лід. Сьогодні чемпіонат міста Харкова був. Фінальні ігри. Хлопці юніор сімнадцять грали за третє місце. Виграли у лідера шість три. шістнадцятий рік знову став чемпіонами міста Харкова. Виграли. І п'ятнадцятий рік перше, вперше в своєму житті став чемпіонами. Так що хлопці показують чудовий результат.
Рівень води впав, бачу. Рівень води впав. Е, не знаю, не знаю. Зараз ще мороз, ну а потім вже будемо включати, добирати. Не знаю, рівень підвпав десь сантиметрів на двадцять. Зараз ми зі скважини не добираємо. Так, ну що, рятуємо рибу. Рятуємо нашу рибу. Оп. Отакі роботи. Отакі роботи проведемо. Карася дуже багато. Карпи є. Ну, спробували ми в цьому році на зимову рибалочку. Нічого у нас не вийшло. Так, ну що, друзі, пишіть ремонтувати альтанку нашу. Ось такі роботи ми робимо на нашому ставочку. І йдемо, ремонтуємо альтанку. Да, підпав, підпав. Рівень. Не змогли ми взимку добрати. Не змогли. Нічого страшного. Так. Зараз потепління, будьте обережні. На лід ні ногою. Так, що, розтягуємо. Розтягуємо. Зараз розтягнемо двісті двадцять. Опа! Так. Є. Хоп. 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 Так. Ну що, по новій. Забуримо по новій. Друзі, виривають болти, вириваються. Що, заточили? В минулих відео показував, як я заточую. Ой. Що я там заточив?
Так. Затягнемо. Отак рве, не знаю що. Порекомендуйте. А тут ще ми плануємо, щоб ця альтанка була в воді. Уявляєте, як ще буде грати, коли глина промокне. Уявляєте, що буде? Погано ми наточили. Не вміємо ми точити. Так. Ось такі роботи проведемо. Ще й дрель. Шуруповерт наш накрився китайський. Не купуйте китайські речі. Так. Так. Є. Трохи зараз підтягнемо її. Бачите, да? Зараз ще вам покажу. Ой. Є. Ну тут, бачите, також е, планую ось сюди куточок. Декоративний також дерев'яний. Затягнемо так. І декор буде, і засверлимося, буде тримати. Ну, ось тут не тримає, бачу. Тут зараз підірвано. І тут розірвало. Давайте покажу. Так. Ось дивіться. Бачите? Виперло теж. Вирвало. Вирвало. Тут таку нашивочку теж зробимо. І ще раз забуремося. Як вам наша альтанка? Подобається? Будемо рибачити з неї. Е, альтанка на нашому ставку. Двері я вам показував, там кімната буде. Тут, можливо, ще музей якийсь зробимо. Футболістів наших будемо кубки сюди виставляти, бо вдома вже не поміщаються. Прокоментуйте, як вам наш ставок. До зустрічі, друзі.